В минулому році сміттєзвалище дуже часто займалося. Місцеві мешканці постійно скаржились на те, що в місті є задимлення або неприємний запах. Тому було вирішено зробити виїзну нараду во главі з міською головою та міською радою. Та було прийнято рішення виділити кошти для пересипки полігону та рекультивації, щоб зменшити кількість тління та задимлення в місті. Це сміттєзвалище, воно постійно горить. Загальна площа сміттєзвалища вісім гектар. В тому році більша кількість сміттєзвалища була, ну, тліла. На даний час ми засипали та провели рекультивацію близько чотирьох-п'яти гектар. Осталось два-три гектара площі сміттєзвалища, вона, як, як можна сказати, робоча територія. Тому що кожного дня на сміттєзвалище везуть сміття з різних районів міста, як і місцеві мешканці, так і комунальні служби. Кожного дня завозиться сміття. Його постійно треба десь розміщувати. У нас є чітко виділені границі, тому сміттєзвалище, як гори ростуть, терикони, воно вверх підіймається сміттєзвалище. Ну, да, як я вже казав, кожного дня сміття завозиться. Його постійно треба або пересипати, або зволожувати. Ну, зволожувати на постійно ми не в змозі. Ну, ми виїжджаємо, якщо суха або жарка погода. Два-три рази на тиждень ми стараємося виїхати та провести зволоження свіжого сміття, яке завезлося. Але його в подальшому треба все одно пересипати інертним матеріалом, кар'єрним дріб'язком, що ми зараз і проводимо тендерні закупки. Якщо ми зупинимося на даній стадії, ну, на жаль, воно може знову займатися. Тому що сміття все збільшується і збільшується, його потрібно пересипати. Проводиться тендерна процедура в програмі «Прозорі». В минулому році переможці були з Дніпропетровська. Зараз у нас переможці із Запорізької області. За місяць кількість води важко сказати. Тому що якщо це ми просто проводимо зволожування, ну це десь за день тридцять-сорок кубів води. Якщо це проходить пожаротушіння, Від ста кубів за день. Екскаватор дві одиниці на даний час. Це підрядна організація, яка виграла тендер по проведенню робіт з рекультивації полігону. На даний час ми їх задіяли в переміщенні ґрунту на свіже сміття. Самосвальна техніка працює на тих місцях, де залишились невеликі очаги тління. Ми проводимо там пересипку, а ескаваторною технікою ми переміщуємо ґрунт на свіже сміття, щоб воно не займалося. Три одиниці була полимийна техніка. Вона на зараз задіяна була для тушіння невеликих очагів тління, та одна одиниця була задіяна в зволоженні свіжого сміття. І профілактична, і за недопущення великих пожеж вона проводиться. Її постійно треба проводити.
Постійно на постійно.